Ми функціонуємо і як конструкторське бюро, і як виробництво безпосередньо дронів самих. Маємо декілька моделей. Перш за все, намагаємося закрити потребу у великих ударних дронах. Саме потім паралельно йде розробка впровадження зараз в серію розвідувальних дронів та відповідно, саме великий дефіцит, який на ринку, це зараз камікадзе дрони. Власне, ми їх так само взяли в оборот, зараз вже тестуються пілотні версії. Це дрон, який позиціонується у класі Страйкер, тобто це дрон, який виходить на позицію та прямим скидом фактично наносить ураження ворогу. Він може нести декілька видів змінних, так сказати, підвісів. Тобто ми там у нас дуже великий широкий спектр тих боєприпасів, які він може нести. Загалом тактичний радіус дії у нього в середньому 8 кілометрів, тобто це польот на 8 кілометрів, скид і повернення додому. Декілька частот на вибір та досить стабільний, так сказати, канал передачі даних. Тобто ми вживаємо заходів певних по ребостійкості. Цим, в принципі, і виграємо серед інших конкурентів. Цей дрон може нести 8 кілограмів на дистанцію 8 кілометрів, або навіть більше, просто дистанція буде менша. Але загалом відтестована в тактичному його радіусі дії 8 кілограм на 8 кілометрів. Основний мотив – це потреба. Всі люди, які працюють, вони вмотивовані, вони розуміють потребу. Ми в плані дронів ми програємо. Ми не виграємо в плані дронів, ми дійсно програємо. Це скаже абсолютно люба людина, яка воює, яка літає. Це можна поцікавитися у любих учбових центрів, які навчають пілотів. Тобто ми їх робимо. У нас проблема пілотів, проблема дронів. Треба розуміти просто, що з ким ми воюємо. Ми воюємо з країною, яка дуже системно підходить до цього. Вони зараз зрозуміли фішку, що дрони – це важливо, і вони просто от в темпах наращують просто. І плюс логістична складова. Вони знаходяться ближче до Китаю, витік майже всіх запчастин іде з Китаю. Або Америка, або Китай в співвідношенні 80 на 20. Розглядати це як бізнес – це надскладний бізнес. Я би навіть не виводив його в клас бізнесу, якби, ну як вам сказати, це потрібно просто, щоб систематизувати всі процеси. Але взагалі, ну, я вважаю, що це волонтерство, тому що, ну, це надскладно просто. Тобто у тебе мільйон завжди проблем, які постійно треба корелювати. Логістично це основна.